Магазин, у якому нічого не можна купити, український павільйон з виставки «Експо дві тисячі двадцять п'ять» в Японії повернувся додому. На його полицях історії війни сховані в штрих-кодах товарів. Який це має вигляд, бачила Соня Григорчук.
Удома після шести місяців у японській Осаці. Копія павільйону «Not for sale» або ж «Не для продажу» приймає відвідувачів у столичному українському домі.
Історично Експо – це було місце, де країни показували свої передові технології. Наприклад, Ейфелева вежа – це також продукт Експо. Різноманітні трактори, різноманітні технології, очисні, екологічні – це все було в попередніх роках. Сьогодні, в двадцять п'ятому році, нам поставили запитання, а що ви як Україна можете показати як найважливішу ознаку, запоруку життя? І ми сказали, що це наші цінності. Без демократичних цінностей е, сучасний демократичний світ неможливий.
Логотип харківського метро, Оскар Мстислава Чернова чи статуетка Лева, викрадена росіянами з Херсонського музею. Кожен із вісімнадцяти предметів на полицях символізує демократичну цінність, зокрема, свободу слова та вибору, право на освіту, людяність, залученість громадян та бізнесу. Відвідувачам пропонують сканер для зчитування штрих-кодів на цих товарах, але замість вартості на екрані відеоісторії про справжню ціну, яку українці платять за вільне майбутнє.
Японці і інші іноземці, які відвідували цей павільйон, вони казали, що дуже часто для нас війна – це сухі цифри, а нам хотілося б дізнатися більше людських історій. І саме ці історії були показані на павільйоні. І ми вважаємо, що це дуже велика інвестиція в нашу довіру між нашими державами на довгі роки, яка потім буде помітна і в економічних відносинах, і в торговельних, і в дипломатичних.
За півроку в Японії павільйон відвідали три мільйони людей. У медіа про нього було понад п'ятдесят тисяч згадок.
Я думаю, що це пов'язано з тим, що все по-справжньому. Тут показана стійкість українців і реальний досвід людей. Саме тому така велика кількість людей була вражена і зворушена цим павільйоном.
На виставці також представили проєкт «Дім за зорею». Відеоінсталяція об'єднує роботи тридцяти сучасних українських митців і розповідає про те, яким сьогодні для українців є значення слова «дім».
Це був спосіб розповісти про війну і про те, як наш дім змінюється у війні, але в такій більш поетичній, поетичній манері, не напряму не показуючи лише руйнування, а розповідаючи історії художників і художниць і про те, як сприйняття дому змінюється під час війни.
Перші українські відвідувачі вже оцінили експозицію.
Вони такі змішані почуття, знаєте, тому що це, ну ніби здається, ми в цьому живемо кожного дня, але бачити це зі сторони і подивитися на це очима іноземців, мені здається, що це дуже потужно, дуже хороша, цікава ідея.
Я думаю, що є стандартні емоційні речі, як то любов, як горе, як смуток, як Тут в одному з артефактів ви можете побачити іграшку скривавлену, а це про дітей, про дитинство, яке зруйновано. Дуже класно, що команда саме працювала з емоціями, які на базовому рівні прошиті.
Експозиція в Києві триватиме до шістнадцятого листопада. Далі поїде містами України. Перша зупинка – Івано-Франківськ. Соня Григорчук, Павло Бондаренко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».